14 червня 2016 року ми знаходимося в селі Мамаївці на вулиці 9 травня. Ось ми бачимо, пішов трішечки дощик. І вода не має куди тікати, тому що комунальне підприємство «Добробут Мамай» не до кінця виконало свою роботу. Кошти за це отримало. Скільки я особисто його просив, Віталій Іванович, заберіть цю глинку, зробіть ряд з цим. Так і воно до сих пір. Ось ми бачимо, що вода торкається асфальту, і з цього асфальту нічого не буде. За який день він почне лущитися. От і скільки можна говорити, просити його, що довершить свою роботу, адже за вам її заплачено, і немалі кошти. І це всі знають. І от, будь ласка, ми бачимо таку картину. Вода не має куди тікати. Тому що якби було це зроблено по-людськи, так, був би зроблений водовідвід, як це планувалося, то це би було все нормально. А просто повиривати шанці і так залишити, це я вважаю непорядно, по крайній мірі, не файно. І це комунальне підприємство, як кажуть, лицем у болото, у грязь. Тому що так не має бути. Кожну роботу, яку береться будь-який підприємець чи люба інша людина, вона має її завершити до кінця, тим більше вона оплачена. Ця робота оплачена немалим коштом, не враховуючи вже те, що, на мою думку, і відкатик там мав бути немаленький, але поки ми про це не будемо говорити, зараз не на часі. І ось ми наблюдаємо таку картину. Ще одне питання стоїть така. Ось ми бачимо шанчик, який люди вже почали кидати каміннями. Тому що пан Віталій Іванович вирив шанці на 1,60 м, а замість того, щоб хоча б 50 сантиметрів нормальним маленьким тракторцем, а люди вже почали закидати. Тобто виходить, що кошти витрачені марно, вся робота пішла на смарку. Для чого було платити Величезні гроші, приблизно в розмірі 34 тисячі гривень з бюджету села, для того, щоб люди зараз закидали ці шанці каміннями. Оце так у нас Добробут Мамай працює на території села Мамаївці. Бачите, вириває, люди загортають. Ну, я вважаю, що ця робота нікому не потрібна. І раджу комунальному підприємству «Добробут Мамай», як кажуть, прекращати цей безлад. І якщо збиратися за якусь роботу, то робити по-людськи. А якщо не буде робота зроблена по-газдівськи, так як воно має бути, то краще не братися. І я думаю, що жителі села Мамаївці мене підтримують, думаю, в повному обсязі. Тому що підприємці працюють, податки платять, в сільраду гроші потрапляють, а використовуються, ми бачимо, що не то, що правомірно, а безлаберно. Ось так. Такі справи. Таке відбувається в селі Мамаївцях.